Сім передбачень ванги завтра. Починається війна. Невідомі послання болгарської провидиці на 2024 рік. І пророцтва сягали на багато більших меж часових. Коли завершиться війна в Україні, ми закінчимо десь буде ще тепло. Чи помре у наступному році головний злочинець світу? У 2024 році. Це буде ситуація фіфтифі. Що вдалося розшифрувати послідовникам ванги? Та яке майбутнє віщують нам небесні зірки і карти таро? За важким роком прийде ще складніший. Важкий час настає, але раптовий поворот подій стане дивом, яке принесе довгоочікуване полегшення. Таке майбутнє легендарна болгарська віщунка пророкувала Україні. Це була величезна сила, нелюдська сила, всезнання. Саме Ванга передрікла перебудову і розпад СРСР. Підуть з постів важливі керівники, прийдуть також нові диктатори. Чекайте змін, великих змін до кращого. Смерть Сталіна. Несуть почесну вахту біля труни представники робочого класу. І загибель підводного човна Курськ. Це маленьке місто Петрич на кордоні Болгарії, Греції та Македонії. Саме тут жила Вангелія Гуштарова, відома у народі як Баба Ванга. Оте народилася Ванго у 1911 році, коли їй було 12 років, втратила зір та згодом почала чути голоси, які і допомагатимуть їй бачити майбутнє. Служба Богові почалась, коли до неї прийшов святий Іоанн Златоуст і сказав: Буду тобі допомагати виконувати Божу справу. Її здібності вперше привернули увагу людей під час другої світової війни. Цей голос завжди поруч зі мною присутній. Перший раз я його почула перед війною у 41-му. Раптом каже, завтра починається війна. кажуть, що навіть болгарський цар Борис III та радянський генсек Леонід Брежнєв особисто з нею консультувалися. 700 людей, яких вона приймала з ними, робили інтерв'ю. Виявилось у 75% цих випадків вона допомагала. Всіх аби потрапити до ванги. Люди записувались у чергу на місяць. Уперед Олена та кому пощастило побачити болгарську віщунку. Особисто це був тисяч 1983 рік потрапити тоді до баби Ванги на прийняття було надзвичайно складно. Дійшли до неї не з радості, на жаль, а з горя. Болгарська ясновидиця лишила по собі передбачень на багато років. Уперед кажуть, аж до 2036 року її пророцтва сягали набагато більших меж часових часу, які постійно йде, якого не існує. Ось, але треба розуміти, що треба фільтрувати це і розуміти, що цим можуть користатися. Люди, скажімо так, не зовсім чисті на руку від її імені щось пророкувати, особливо коли це нагальні питання. Пророцтва ванги справджуються із неймовірною точністю. Дослідники досі продовжують їх розшифровувати, але з того, що вже відомо, наступний рік буде непростий і принесе чимало змін. Це підтверджують і українські астрологи. 23-й рік складний, 24-й трансформативний. Ну і 23-й, Просто 23-й рік нам потрібно, щоб ми багато втратили. Ну скажімо, чи зрозуміли, що не травма? То ще щось не взяли, то що нам мали взяти. І не то, що ми його мали взяти, але так, якби такті така духовна так сказала кікість, доповни кращі часи будуть, але не так швидко не будуть у 2024-му, Згідно про росту ванги в Європі може збільшитися кількість терактів і кібератак на життєво важливі об'єкти інфраструктури, зокрема на енергетичну інфраструктуру, чи водочисні споруди. Також ясновидиця, начебто, побачила економічну кризу, яка охопить ледь не весь світ. Звісно, для того вже зараз є чимало чинників: і війна в Україні, і протистояння ізраїльтян з палестинцями, і постійні засіхання Китаю на Тайвань. Крім того, передбачення Ванги кажуть, у новому році варто чекати на перерозподіл сил у світі із заходу на схід. Що Ванги є схід зараз буде сильніший так. Китай буде сильніше, хоча сучасні екстрасенси наголошують, процес перерозподілу сил у 2024-му тільки но запуститься. Це все таки потребує часу. Це ну найближчі, може де через років 10 Ми це й побачимо. Але зараз, якщо ми беремо конкретно на слідучий рік, Ще Європа буде працювати, там буде все нормально. А от із кліматом і природніми ресурсами ситуація буде змінюватися. Не виключено, що ми можемо стати свідками великих природних катаклізмів. Ванга назвала 2024 й роком великих землетрусів. Я б ще сюди б додавала саме воду. Нехватка води. Нам ну якщо сказати дослівно, що нам сказали, чи будуть ці катаклізми, так, але все це буде перенесено на те, що. Всім потрібна буде вода. Це так розумію, що саме оці катаклізми, землетруси, вони якимось чином будуть впливати саме на воду. Максимально швидкопослідовники ванги стверджують, ясновидиця передбачила саме у 2024-му появу ліків від раку, а ще технологічну революцію, зокрема появу квантових комп'ютерів, які за швидкістю обробки інформації будуть набагато перевищувати звичайні а відтак може зрости роль штучного інтелекту у нашому житті. Але як розвиватимуться події навколо України і війни, яку розв'язала Росія, у 2024-му Ванга побачила ймовірну смерть Путіна. На нього начебто буде скоєно замах кимось із його співвітчизників. Екстрасенс Людмила Хомутовська на питання щодо того, як складеться доля диктатора, каже, колода видає наймагічнішу карту вісім мечів. А вісім мечів у нас символізує про те, що все-таки ця людина на якихось чи препаратах, чи вона може якесь безкінечне лікування, яке от просто воно є. Його підтримують. Знову тема підтримки. Отака е, тут є. І завдяки підтримки, насправді він і існує. А от для України початок 2024-го буде важким. Та це треба пережити, бо далі будуть надходити хороші новини, починаючи з березня-квітня. А до того, от просто темінь теміна. На жаль, зараз це поки максимально важкі періоди. Я думаю, що люди до цього повинні бути готові. Всім хочеться казочки, але казочки не виходять для зрушень доведеться докласти чимало зусиль, і саме від сконцентрованої та наполегливої праці залежатиме успіх, в тому числі і на фронті. Про це кажуть планети у 2024-му Україна перебуватиме під впливом Сатурна. Сатурн це робота іменно. От коли створюється ну, коли це потенна робота, кожен день по робота, і яка от сильно приємна, якому це було так? Ото є Сатурн. Але Сатурн зараз водоліє в подивському домі в даному моменті показує, що амбіції, бажання наші. Будуть збуватися завдяки цій роботі. Працелюбність українців добре позначиться на співпраці з нашими стратегічними партнерами. 2024-й може стати роком нових партнерств для України. І фінанси нам будуть давати, бо другий дім фінансів ці прашні. Тобто, То Україна вистоїть так, вистоїть, то що будуть давати фінанси. А у му домі значить партнери, теж наші будуть допомагати, бо зв'язок 12-го дому є. 12-й дім це означає, що люди буде... наші партнери. От і пітер тут хазяїн дев'ятого дому, але як же довго ще триватиме війна? У передбаченнях Ванги про це чітко не сказано. Але українські екстрасенси і астрологи на це мають відповідь. Закінчення мають бути десь. іще, як буде те Україна змінює світ. Це казала Ванга, це казали всі провиції. Це було. Всім всі знали, що це відбудеться. Це кармічний шлях України. Ресурс перемозі. Зміни обов'язково будуть, і вони на краще переконують факти тижня, опитані віщуни. Варто лише набратися терпіння. Такий парад планети будемо ці під кінець року. Показує певні зміни. Покровителями 2024-го є Юпітер і Венера, які принесуть українцям гарну вдачу і розкій творчості. Попри все, якщо вірити астрологам, цей рік буде набагато легший, ніж два попередні. Символом прийдешнього року є зелений дракон, а це колір надії, І хоча в наступний рік уде він з він обов'язково принесе успіх і щастя, і варто пам'ятати, що, попри усі прогнози, вити досягає той, хто до неї йде. Валерія Череденко, пак тижня сі ті